Мамо, не плач, я повернусь весною, шибку пташиною вдарюсь твою. Прийду на світанні, садок із росою,
Сьогодні у цьому Божому храмі ми зібралися для того, щоб вшанувати героїв нашої України. Я маю можливість і велику честь сьогодні нагородити тих, які найбільше проявили себе як захисники батьківщини на полі бою.
а може дощем на поріг упаду. Голубко, не плач, так судилося ненько, що слово матусю не буде моїм. Прийду, попрошуся, твій сон потихеньку, розкажу, як мається у домі моїм. Прийду, попрошуся,
Нехай Господь дасть можливість і іншим брати приклад із мужніх наших українських воїнів і допоможе кожному із нас в любові і єдності зберегти цей мир.
твій сон потихеньку, розкажу, як мається у домі моїм. Мені колискову ангели співають,
Ми обов'язково переможемо, бо всі разом, на чолі із воїнами, ми звершаємо святу справу, захищаємо рідну землю.
і рана смертельна уже не болить. Ти знаєш, матусю,
Ще раз всім дякую.
сумно буває,
І особливо сьогодні, я думаю, що доречно відбувається цей захід, коли вручені нагороди.
душа за тобою ще ми. Ти знаєш, матусю,
І нехай всіх бійців, які присутні тут, які зараз знаходяться на передовій, які готуються замінити бійців там, нехай будуть захищені Господом Богом.
то сумно буває, душа за тобою, рідненька ще ми.
Ви справжні чоловіки. Ви відкликнулись, скажімо, і пішли, ви пішли не за гроші. Ви пішли за свої сім'ї, за своїх рідних, за тих білоцерківців, які сьогодні тільки дякуючи вам, тільки дякуючи вам тут може існувати мирне життя. І ви завжди залишитесь в поколіннях, в поколіннях Своїх дітей, онуків, правнуків. Вас завжди будуть пам'ятати як героїв, ті, хто відстояли нашу незалежність, нашу державу. Ми вам всім вдячні.
Я приєднуюсь до всіх попередніх побажань. Бажаю вам міцного здоров'я, щоб ті, хто здоров'я там надірвав, все-таки його поправив. От. І дуже вдячний, звичайно, волонтерам Геннадію Анатолійовичу, тим волонтерам, що допомагають, отцю Миколаю, Київському патріархату. Ну, в першу чергу, звичайно, вам. Тому що завдяки вам у нас є зараз тут мирне життя, ми можемо молитися в своїй церкві, своєю мовою говорити і йти туди, куди нам захочеться, не слухати інших, тих, хто вказує, куди нам йти. Я дуже радий за те, що ви сьогодні тут.